ЄС відкладає рішення про використання заморожених російських активів для України, але посилює санкції проти РФ та оборонну готовність. За мить розповімо більше у програмі «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. ЄС відкладає рішення про заморожені російські активи. Водночас лідери Євросоюзу посилюють санкції проти Росії. Дводенний саміт у Брюсселі завершується позитивними новинами для України. Китайські нафтові гіганти зупинили морські закупівлі російської нафти після санкцій США. Індія теж скорочує імпорт. Москва втрачає ринки, а світ шукає нових постачальників. Чи ослабне нафтове плече Кремля? Без світла, без газу, але з надією. Прифронтові села Харківщини готуються до морозів без опалення. Старенькі топлять печі, заряджають телефони від сонця і моляться, щоб не влучило знову. Як виживають прифронтові громади Харківщини, покажемо. На ранок п'ятниці Росія атакувала Харків керованими авіабомбами. Місцева влада повідомляє про 4 влучання і 3 постраждалих. А напередодні чергової атаки з боку російських військ зазнав Херсон. По місту вдарили ударні дрони. Найбільш масований обстріл прийшовся на Дніпровський та Корабельний район. За інформацією Херсонської військової адміністрації, троє людей загинуло, ще 14 постраждало. У них мінно-вибухові травми. Пошкоджені також багатоквартирні та приватні будинки. Через пошкодження контактної мережі тимчасово не працює електротранспорт. Тривають відновлювальні роботи.
Града влупило, і один за одним летіло. Ось все. Видите.
Білий дім не надасть Києву томагавків, але отримання цих ракет усе ще можливе. Президент України Володимир Зеленський дав зрозуміти, що Україна розраховує на далекобійні ракети, у тому числі й томагавки від європейських держав. Про це він сказав під час виступу на саміті лідерів ЄС у Брюсселі в четвер, 23 жовтня. Надання Києву далекобійної зброї може змінити перебіг війни, наголосив глава держави. У зв'язку з цим Зеленський закликав європейських лідерів підтримати Україну.
That helps Ukraine get such capabilities, because it really makes a difference for Russia.
Закликаю вас підтримати все, що допомагає Україні отримати такі спроможності, тому що це справді, справді має значення для Росії.
And these long-range weapons are not only in the United States, some European countries also have them, including Tomahawks.
І ця далекобійна зброя не лише у Сполучених Штатах, деякі європейські країни також її мають, включно з томагавками.
We are already talking to the countries that can help.
Ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти.
And just look at how nervous, by the way, Putin became when this topic came up.
І просто подивіться, яким, до речі, знервованим став Путін, коли ця тема з'явилася.
He understands that long-range weapons can truly change the course of the war.
Він розуміє, що далекобійна зброя може справді змінити хід війни.
When we talk about
Європейський Союз поки відкладає рішення про використання заморожених активів Росії для допомоги Україні. Після напружених дебатів на саміті лідерів ЄС у Брюсселі Бельгія зажадала додаткових гарантій, аби не нести фінансових ризиків за можливий репараційний кредит на 140 мільярдів євро. Єврокомісія має підготувати нові варіанти рішень до грудневого саміту. Голова Євроради Антоніу Кошта після саміту в Брюсселі наголосив, Європа підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, і вже доручила Єврокомісії підготувати нові фінансові механізми допомоги. Крім того, лідери ЄС ухвалили 19-й пакет санкцій проти Росії та домовилися посилити боротьбу з її тіньовим флотом. У центрі уваги і зміцнення обороноздатності Європи. До кінця року мають з'явитися коаліції, що розроблятимуть нові проєкти з протидії безпілотникам і повітряній обороні. Нагадаємо, загальна сума заморожених російських активів у світі перевищує 300 мільярдів доларів. Президент Зеленський закликає ЄС спрямувати ці кошти на зброю та відбудову України. Триває другий день саміту лідерів ЄС у Брюсселі. 26 країн ЄС ухвалили декларацію про продовження підтримки України та засудили дії Росії. Єдина країна, що відмовилася підписати документ – Угорщина. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона працює на полях саміту. Вітаю, Тетяно. Тож, які ключові зобов'язання містить ухвалена декларація на підтримку України?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Власне, саміт вже завершився, і якраз за мною видно, як технічні працівники розбирають лаштунки, і журналісти вже теж потроху <laughs> роз'їжджаються по домам і підбивають підсумки. І ми можемо підбити також ці підсумки. Вчора основні події розвивалися аж глибоко за північ, тому що європейські лідери не могли домовитися щодо модальностей фінансової підтримки України на 2026-2027 роки. Це один із пунктів порядку денного про Україну, і тому перемовини велися як публічно, так і за повністю зачиненими дверима, без мобільних телефонів, без помічників, і перемовини розтягнулися аж до вечора. Вирішено було, що висновки по Україні будуть затверджені, причому підписали їх лише 26 держав з 27. Угорщина традиційно вже висновки щодо України Європейської ради не підписує. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан був присутній на власне затвердженню українських висновків і відмовився поставити свій підпис. Також, взагалі, якби висновки дуже позитивні, тому що насамперед Європейський Союз бере на себе зобов'язання щодо фінансової підтримки України на наступні 2 роки, включаючи оборонні та військові потуги України, які їй необхідні. Але виникла невелика проблема з тим, що Бельгія, а також деякі інші держави, такі як Люксембург, вирішили попросити лідерів ЄС не включати до фінального комюніке фразу про те, що на фінансову підтримку України будуть направлені саме заморожені активи Російської Федерації. Це було зроблено з тим, щоб більш конкретизувати юридичне підґрунтя для такої дії. Отже, сьогодні, можна сказати, і вчора не було дане зелене світло напряму щодо розробки документів щодо використання російських активів на користь України, але було вирішено повернутися до цього питання на наступній Європейській раді, яка відбудеться у грудні 2025 року. Тож до нового року є всі шанси, що все ж ми отримаємо зелене світло на російські гроші. Студія.
Угорщина, як завжди, блокує Україні євроінтеграцію. А чому цього разу відмовилася підписати спільну заяву ЄС? Розкажи докладніше.
Ну, насправді Віктор Орбан взагалі цього разу навіть не мав шансів взяти участь у українській дискусії, тому що він приїхав у Брюссель дуже пізно вчора, десь годині о 6 вечора, бо цей день Європейської ради збігся з Днем національної революції в Угорщині, і Орбан брав участь в урочистостях, передав своє слово Роберту Фіцо. І, власне, він ще напередодні заявив про те, що він сказав Фіцо не підтримувати ці висновки, тільки тому, що Орбан вважає, що фінансова та військова підтримка Україні з боку Європейського Союзу не має надаватися. Тези Орбана такі, що Україну підтримувати не треба, треба схиляти її до миру. І, власне, проросійські ці от наративи Орбан завжди повторює. Так само було і вчора. Ну, до речі, вчора він був дуже тихий, він не підійшов навіть до ЗМІ, коли приїхав, хоча планувався його підхід до преси. Ну, насправді, саме тому, що нічого сказати, немає перемоги, тому що все-таки, незважаючи на його вето, європейські лідери підтвердили, що наступні роки Європейський Союз буде надавати Україні повне фінансування і всі необхідні кошти для того, щоб Україна могла захищатися та боротися з Росією, Європейський Союз Україні надасть. Це 100% і це було записано у висновках.
Дякуємо тобі, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька з Брюсселя, де завершився саміт лідерів ЄС.
Дати Україні більше зброї далекої дії закликав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер напередодні зустрічі коаліції охочих. Посилити постачання зброї далекої дії Києву, щоб зміцнити оборону України перед зимою, закликав Стармер. Лондон також підтримує заборону російської нафти і газу на світових ринках, використання заморожених активів РФ на користь України та розширення військової допомоги. Нагадаємо, 24 жовтня у Лондоні зберуться лідери близько 20 країн коаліції, щоб обговорити подальшу підтримку України. Найбільші китайські державні нафтові компанії зупинили морські закупівлі російської нафти. Це сталося після запровадження американських санкцій проти компаній «Роснефть» і «Лукойл», повідомляє агенція Reuters із посиланням на власні джерела. Китай щодня отримує морським шляхом майже 1,5 мільйона барелів російської нафти. Основними покупцями є незалежні нафтопереробні заводи та невеликі компанії, які, ймовірно, також тимчасово припинять закупівлі. Індія, своєю чергою, теж планує зменшити імпорт російської нафти у відповідь на запроваджені США санкції. Обидві країни шукають альтернативних постачальників у регіонах Близького Сходу, Африки та Латинської Америки. Нагадаємо, 23 жовтня США оголосили санкції проти двох найбільших нафтогазових корпорацій Росії – «Роснефть» і «Лукойлу», а також низки їхніх дочірніх структур. Напередодні зимових холодів жителі прифронтових районів Харківської області залишилися відрізаними від газу, води та електрики. Через російські атаки по інфраструктурі десятки сіл Боровської громади зимуватимуть без центрального опалення. Як готуються до зимових морозів на прифронтових територіях, далі у матеріалі.
90-річна пані Раїса розпалює піч ближче до вечора, а вдень одягається тепліше, щоб заощадити. З дровами їй допомогли небайдужі односельці. Тому жінка сподівається розтягнути паливо на всю зиму. Розтопивши грубку, згадує молодість.
Я ось була на пенсії, ходила у клуб співати. І вийшла за того Колю і прожила 15 років. Понятно, з вулиці, бродячий, ішов незнакомий, а отакий мужик.
Осінні вечори Раїса проводить у темряві. У будинку немає ні свічок, ні ліхтариків.
Наші батареї були, яке тепло, добро нам, дрова не нужні були. Включалися і світ, і батареї.
От, а тепер же.
Цього літа бойові дії на Борівському напрямку активізувалися. Найбільше дістається населеним пунктам на лівому березі річки Оскол. Це стратегічно важлива ділянка, тому російські війська намагаються захопити її вдруге.
Що нам вони дали? Одну розруху. Мій будинок 4 рази вже бомбили.
Безліч разів росіяни гатили по об'єктах критичної інфраструктури, трансформатори і газорозподільчі станції, через які газ та світло йшли до населених пунктів, розбиті. Пані Антоніна показує сонячну батарею, завдяки якій заряджає телефон і залишається на зв'язку із рідними. Вечорами ходить по двору зі свічками, а вдень пасе кілька десятків курей, які стали її співрозмовниками у спорожнілому селі.
Саме головне, щоб не розбили і мене не прибили чи не вбили. То саме головне. Ну, хата побита, ви як бачите, он дивіться. Бачите, он як шифер. О, яке що воно полізло.
Селяни готуються до найсуворішої зими, уперше опинившись без усіх благ цивілізації. Багато хто подав заявки і отримав по $465 фінансової допомоги від ООН для придбання дров.
Оце ж дрова, оце ж тягнуть дрова, кожен тягне із лісу що-небудь, ну додому треба, економимо. Зараз поки так, протопили чуть-чуть, чуть-чуть, щоб душок пішов і все. Вроді, кажуть, зима буде крута.
У Харківській обласній військовій адміністрації заявляють про готовність до опалювального сезону там, де це можливо. Пустити тепло у будинки планують на початку листопада. У самому ж обласному центрі ситуація не легша. За словами мера, російські війська знищили дві підстанції, які постачали у місто електроенергію. Харків готується до найтяжчої зими за усю повномасштабну війну. Юлія Левицька, Артем Листопад, Харківська область.
Росію та Білорусь не допустять на Паралімпійські ігри 2026. Про це йдеться у заяві Міжнародного паралімпійського комітету. Там нагадали, що у вересні 2025 року Міжнародний паралімпійський комітет повністю відновив статус національних комітетів Білорусі та Росії, дозволивши їхнім спортсменам брати участь у Паралімпійських іграх 2026 року за умови кваліфікації. Утім, чотири міжнародні федерації зимових видів спорту з лижного спорту та сноубордингу, біатлону, керлінгу та парахокею підтвердили, що на практиці навряд чи хоч один спортсмен із цих країн зможе пройти відбір. Паралімпійські зимові ігри 2026 року відбудуться з 6 по 15 березня в Мілані та Кортіні Дампеццо, де буде розіграно 79 комплектів медалей у шести дисциплінах.
Російський фейковий суд у Ростові-на-Дону засудив адміністраторку мелітопольського телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна» Яну Суворову до 14 років колонії. Російський суддя вирішив, що дівчина вчинила теракт і навела ракети «Хаймарс» на будівлю ФСБ у тимчасово окупованому Мелітополі у березні 2023 року. Тоді ніхто не постраждав, російські силовики були в укритті. Це вже третій вирок у так званій справі мелітопольської мережі адмінів, яку російські силовики називають агентурною. Суд над Суворовою проходив у закритому режимі. Дівчину заарештували у серпні 2023-го під час масової хвилі затримань журналістів та блогерів в окупованому Мелітополі. За даними репортерів без кордонів, Суворова перебувала у СІЗО Таганрога. Заклад має репутацію найстрашнішої катівні для українських полонених. Недружні жести. Під час матчу 23 жовтня між донецьким «Шахтарем» та Варшавською «Легією» на стадіоні у Кракові польські ультрас розгорнули банер з написом «Волинь, ми пам'ятаємо» та вигукували образливі антиукраїнські гасла. Конфлікт почався ще до початку гри. Фанам «Легії» заборонили вносити банер на трибуни, і спершу у відповідь вони розгорнули його перед входом на стадіон. У підсумку ультрас таки вдалося пронести провокативний транспарант та розгорнути його на трибунах. Серед українських вболівальників було багато родин з дітьми, кажуть очевидці матчу. Чимало поляків були обурені такою поведінкою фанатів «Легії».
W czasie całego meczu kibice Legii przede wszystkim skupiali się na obrażaniu nie tyle nawet kibiców Szachtara Doniec, co generalnie Ukraińców i Ukraińców.
Під час цього матчу фани Легії зосереджувалися передусім на образах навіть не стільки фанів «Шахтаря», як самих українців і України. Я маю великий вболівальницький досвід, тому мало що мене може здивувати, але цей рівень чистої ненависті та презирства, навіть як на стандарти польських стадіонів, був дуже високий.
I muszę powiedzieć, że ja mam dosyć duże doświadczenie
«Шахтар Донецьк» не винен ні в чому, як і не винні ні в чому українські фани, як і українці, які зараз в Польщі.
jako kibic i wychowałem się w gruncie rzeczy na trybunach.
Тому така хвиля агресії і ненависті, яка на них вилилася, була для учасників цього видовища незрозуміла.
W związku z tym niewiele jest rzeczy, które są mnie w stanie zaskoczyć. Niemniej jednak ten poziom takiej
Президент США Дональд Трамп заявив, що планує відвідати сектор Гази, однак точні дати поїздки поки не визначені. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Тайм». Трамп наголосив, що регіон зараз як ніколи об'єднаний і лише угруповання «Хамас» залишається ізольованим.
Israel's not going to do anything with the West Bank, okay? Did it. And that's what we had running our country.
Водночас президент визначив червону лінію для Ізраїлю. За його словами, анексія західного берега річки Йордан неприпустима. Якщо уряд Беньяміна Нетаньягу піде на цей крок, Сполучені Штати припинять підтримку Ізраїлю.